Ми вже розповідали вам про блискавкоприймач PROTART шістдесят E S E, виготовлений на турецькому заводі ProTart Electric.
Так, і ми запам'ятали, що цей завод знаходиться в Європі.
Сьогодні продемонструємо інший блискавкоприймач цього виробника PROTART тридцять E S E. Як ми бачимо, та сама стандартна упаковка з усіма необхідними атрибутами. На лейблі вказано компанію виробника, країну, модель пристрою захисту, серійний номер. Також вказані міжнародні стандарти та сертифікати, яким відповідає цей пристрій. Всередині ми бачимо гарантійний сертифікат від виробника, а також паспорт пристрою, в якому вказано технічні характеристики та інструкцію з монтажу та обслуговування пристрою. Ну, з цифрами і таблицями ми вже розбиралися.
Так, блискавкоприймач PROTART тридцять E S E призначений для захисту невеликих та середніх будівель з трохи меншим радіусом дії, ніж у блискавкоприймача PROTART шістдесят E S E, що ми і бачимо з табличних даних. Слухай, оце ми розповідаємо E S E, а що то є той E S E?
Абревіатура E S E означає активний блискавкозахист, утворено від англійських слів Early Streamer Emission. Хм. А як ти до цього продавала ці блискавкоприймачі, якщо не знала цього?
Та, та все я знала. Це я тебе перевіряла, чи ти знаєш, що таке E S E.
Як ми бачимо, комплектація блискавкоприймача ідентична комплектації блискавкоприймача PROTART шістдесят E S E. Сама головка блискавкоприймача з генератором високої напруги та атмосферним конденсатором всередині має трохи менші розміри і меншу вагу, ніж головка PROTART шістдесят E S E.
Крім того, і меншу вартість, приблизно на двадцять два відсотки. Тож за розумну ціну ви отримуєте адекватний захист.
Ну, не будемо перевіряти ці цифри, навряд чи менеджери помиляються. Перевіримо краще блискавкоприймач на справність.
Як завжди, приєднуємо тестер і тестуємо. Бачимо зелений, все добре, головка у справному стані.
Крім тестера, до необхідних аксесуарів до головки активного блискавкозахисту також відноситься лічильник імпульсів ударів блискавки Pro L S C.
Лічильник ставиться в систему відведення струму блискавкозахисту і спрацьовує при кожному ударі блискавки. Після зміни показника лічильника, за інструкцією необхідно зробити тестування головки блискавкоприймача на працездатність.
А за яким принципом працює цей лічильник?
Це, типу, ти мене тепер хочеш перевірити? Та я знаю. Працює на принципу впливу індуктивного поля струму блискавки на котушку всередині лічильника. От, моя черга перевіряти тебе. Скільки коштує цей лічильник?
Тю, то для цього є прайс, який ми розсилаємо за запросом всім клієнтам. До речі, чекаємо на ваші запроси та запитання.